Привіт всім жителям і гостям наших соцмереж. Ми в автосалоні Elcars. Сьогодні на дворі дуже класна сонячна тепла погода, тому нам не хочеться сидіти в офісі, і ми вирішили зняти для вас таке коротеньке відео, інструкцію, як користуватись Nissan Ariya. Оскільки автомобіль на наших дорогах зовсім новий і незнайомий, це відео, я впевнений, стане в пригоді покупцям, майбутнім власникам цієї моделі. Припустимо, що автомобіль зовсім-зовсім новий, тільки він приїхав, тільки ви його вперше побачили. Що ми одразу робимо? Одразу сідаємо в салон, дивимося на салон. Вмикаємо автомобіль. О Боже, все на китайській мові. Зовсім нічого не зрозуміло. Але завдяки тому, що у Ariya все ж таки доволі проста мультимедійна панель, налаштувати тут англійську заводську мову також дуже просто. Або на інтуїції, з трошечки удачею, або ж дивіться оце відеоінструкцію. Переходимо на третю сторінку. Тут меню налаштування. Ще раз. Тут обираємо в першому пункті останню строчку, це у нас налаштування самого автомобіля, і бачимо вже знайомі латинські букви English. Так, вітаю. Перший етап пройдено. Автомобіль тепер на англійській мові.
А ти знав, що у нас найбільший телеграм-канал з продажу електромобілів в Україні? Приєднуйся до нас та стань частиною майбутнього вже сьогодні.
Далі що ми робимо? Також заходимо в меню Settings. Тут в цьому ж самому останньому пункті пролистуємо донизу. Бачимо строчку Restore to Factory Defaults. Це у нас збив до заводських налаштувань. Це також по прибутті машини дуже бажано зробити. Навіщо, розкажу трошки пізніше. Збиваємо машину до заводських налаштувань, бачимо, що у нас тут все знову на китайській, але це вже не є страшно, тому що ми знаємо, куди натискати. Натискаємо English. Далі нам потрібно виставити нашу дату та час. Це можна зробити в цьому ж самому меню, пункт дата та час. Він на заводі встановлений от як Set Automatically. Тобто у нас тут зараз китайський час. Ми цю галочку знімаємо і виставляємо. От зараз у нас 14 година рівно. Done. Є. Час ми виставили. Далі. Навіщо ж ми збивали автомобіль до заводських налаштувань? На заводі автомобілі налаштовують так, щоб вони автоматично весь час шукали собі оновлення цієї мультимедійної системи. Але, на жаль, автомобіль до нашого інтернету, до 3G, 4G мережі не підключається, йому саме китайський інтернет. А автомобіль буде. На це, відповідно, витрачається. Тому навіть якщо у вас автомобіль не використовується, він просто стоїть, але в цей час шукає оновлення, це трохи садить вашу батарею, навіть просто за ніч.
Може статися така ситуація, коли оновлення у вас не будуть доступні. Буде писати, що оновлення є, але встановити автомобіль його не може. Там процес установки буде в відсотках показаний як 0. І так буде довгий час. В такому випадку, що ми можемо порекомендувати як лайфхак? Беремо свій мобільний телефон, на нього встановлюємо додаток з VPN. У VPN має бути доступ до китайського сервера. Тобто ми заходимо в інтернет з телефона, нібито ми знаходимося в Китаї. Так? І тоді підключаємо телефон, тобто Wi-Fi до свого телефона, і автомобіль бачить ваш телефон як китайський інтернет. І тоді оновлення будуть встановлюватися. Всі життєво важливі налаштування ми закінчили. Що можу порекомендувати зробити ще? У автомобіля є вбудований відеореєстратор DVR тут. Бачимо, що він працює, але він поки не записує оцю картинку, яку бачить. Для цього тут, збоку від дзеркала, є роз'єм для microSD карти. Тобто купуєте будь-яку карту, бажано там 10-го покоління, бажано високої ємності сюди вставляєте, і тут у вас вже буде показано саме запис з вашого відеореєстратора. Далі у нас третя менюшка – це Battery Heater, це підігрів батареї. Корисна штука, особливо взимку, коли, наприклад, ви вночі заряджали ваш автомобіль, вам треба зранку виїжджати, але ви знаєте, що у вас батарея холодна. На холодній батареї автомобіль, звісно, проїде трошки менше, ніж на розігрітій. Тому за буквально 15 хвилин до поїздки можемо включати підігрів батареї. Open. У нас працює тут система теплового насосу в тому числі. У вас таким чином розігрівається і батарея, і можете включити навіть одразу ваш клімат-контроль, щоб він підігрівав і сам салон автомобіля. Ну і далі є сенс розказати кілька слів про зарядку автомобіля. Зарядні порти у нього розташовані з обох сторін. З водійської сторони у нас порт для повільної зарядки. Їм ви будете користуватися переважно вдома. Зараз покажу, як він працює. Беремо наш конектор, вставляємо в порт зарядки. Бачимо, у нас під склом індикатор замигав синім. Синій індикатор означає, що автомобіль вже почав зарядку. А також це буде видно у нас на приладовій панелі. Бачимо, що мигає красним. Порт зарядки у нас блокує конектор, тобто просто так його витащити звідти не вийде. Для того, щоб його розблокувати, треба зачинити машину, відчинити машину. І тепер порт зарядки від'єднується. А також є така цікавенька штука в Nissan Ariya. Наприклад, коли у вас заблокувався цей порт, і у вас ніяким чином, за допомогою навіть того ж самого способу, не вдається витащити конектор зарядки. В такому разі Nissan придумали спеціальний аварійний шнурочок. Розташований він отут. Одразу над портом зарядки ви його бачите. Якщо за нього потягнути, то порт вимикається. А з іншого боку у нас розташований порт для швидкої зарядки, яким ви будете користуватися саме на зарядних станціях. Як ми вже зазначали в наших відео, портів зарядки під саме швидке заряджання електромобіля формату GBT в Україні вже більш ніж достатньо, у вас не буде жодних проблем з тим, щоб приїхати в будь-яку точку України. І ще стосовно самого індикатора. В нормальному режимі він працює або таким синім кольором, або блимає зеленим кольором. Це означає, що автомобіль працює нормально. Зелений колір – це інформативний, а синій колір більш такі про технічні нюанси, як, наприклад, та сама зарядка. Якщо цей індикатор мигає саме червоним кольором, це вже свідчить про якусь проблему в автомобілі, з якою треба звернутися, наприклад, до нашого СТО, щоб ми допомогли вам її вирішити. А ще уявіть собі ситуацію. Ви приїхали в торгівельний центр, наприклад, або кудись на пляж. Навколо жара, літо, автомобіль дуже сильно нагрівся. Вам не хочеться сідати в повністю розкалений автомобіль. Ви зажимаєте кнопку відкриття, тримаєте її, автомобіль відкриває у вас всі вікна і провітрюється. І так само нажимаємо кнопку закриття автомобіля, тримаємо її, і всі вікна зачинені. Нагадую, що повний огляд на цю модель вже є у нас на YouTube каналі, рекомендую його переглянути повністю. А також подивитися цей автомобіль вживу і навіть придбати його ви можете за адресою Київ, вулиця Гетьмана Скоропадського, 63. А також рекомендую вам підписатися на наш YouTube канал та на наші соцмережі Telegram та Instagram для того, щоб, по-перше, отримувати більше корисної інформації про електромобілі, а по-друге, не пропускати найкрутіші пропозиції по електромобілях зі всього світу. Підписатися на наш YouTube канал, Telegram, на соцмережі Telegram та Instagram, в яких ви побачите ще більше корисної інформації та найкрутіші пропозиції по електромобілях зі всього світу.